Добрий вечір всім вам. Тільки що заїжджали в магазин. Сьогодні вечір такий, всі скупляються, очередя на все на світі, везде. Дуже великі очередя на касах, в АТБ, в Варусі, в м'ясних магазинах. Тобто, ну, сьогодні просто. І <laughs> замітив, що у Варусі не було, мені нужен був лимон, не було лимона ніде. Ну, взагалі, нема лимонів. В общем, скупились, що треба, поїхали в АТБ і за одного лимончика <laughs> простояли, получається, в очереді, ну, просто, я не знаю, наверное, минут 20. Ну, кас багато працює, але при цьому, ну, реально дуже багато людей скупляються перед праздниками. Мені напомнила ця ситуація, як в началі війни, отам, що, мол, дефіцити, все на світі, отам, щоб все згребали. От. Було таке одне время. Дорогу роблять, кстати, все чудово. А ось дивіться, які два дерева, я не можу не засняти вам. Хто знає, як називаються, обов'язково напишіть мені в коментарях. Дуже, дуже класні якісь. Цвіт такий розовий і якийсь біло-жовтий, непонятно. О боже. Это хана. Так що трошки помоталися, трошки подивилися, поскуплялися і замітили те, що люди скупляються дебело. Ажіотаж серйозний. Ну, а ми теж придбали пару пасочок. Верніше, Таня купила пасочки десь в центрі, не знаю. Щось там скуплялося, заходили вони в якийсь відділ. І там було на пробу, можна було попробувати. Ну, не просто як отут у Варусі чи в АТБ ви купляєте, і ви не знаєте, яка вона. А іменно там можна було покуштувати. І Таня каже, що дуже вкусно, купила. Одна пасочка там щось 200 гривнів. Я не знаю, вона така середня, да, грубо говоря. І друга чуть менша, не знаю ціну. Ну, в общем, дві купила, а то ми ще підкупимо, подивимося. От отакі справи. Так що, ось вам і вечір. На момент зйомки цього відео у нас 19:05. Так що день злетів.
А взагалі по-настоящему вже півмісяця злетіло, люди мої дорогі. Так що время біжить. Скоро літо прийде. Потім будемо казати: "Ой, літо збігло. Тільки що ж була зима". От як і за війну, да? Тільки що ж, ну, реально вже год і більше, більше, чим год, більше, чим рік, да, йде війна. І ніяких здвигів непонятно. Наоборот, якась даже затишье, непонятно перед чим. Затишье перед бурею чи затишье, я не знаю. Ну як, це у нас затишье, там то нема тишини. Там тяжко. І все, що время йде, воно дається з великими-великими втратами. То такі справи. Добре, люди мої дорогі, я вже доїхав. Машину поставлю додому. Всім гарного вечора. От. З праздниками вас. Ну, а я постараюсь обов'язково до вас ще вийти в ефір. Я ж за вас не забуваю. <laughs> Дивлюсь, ви активно підходите до мене і на прямий ефір підходили. Хоч я і просто так вийшов, ну, спасибі, дуже вдячний вам за те, що підтримуєте мій канал. Всього вам найкращого, гарного вечора і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро. Всім пока.